Шановні депутати, присутні, будемо розпочинати. 14, кворум присутній, 14 депутатів зареєстровані, 12 відсутні з поважних причин. У кого будуть пропозиції щодо роботи сесії почати? Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії.
А ну там може і другий, короче, я потім ці подивлюсь.
Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Роботу 64-ї позачергової сесії розпочати.
З метою вшанування стійкості, відваги військових, які загинули, захищаючи нас та цивільного населення, оголошується хвилина мовчання. Для ведення підрахунку голосів треба брати склад лічильної комісії. Пропоную Кошового Петра Миколайовича і Лугової Наталію Івановну. Будь ласка, хто за? 16 за. Прийнято.
Ні, все хорошо.
А, що ж багатенько, чуєш, на комісіях 13, тут 16. Бачиш? Так, прийнято. Далі пропонується прийняти порядок 64-ї позачергової сесії восьмого скликання за основу і в цілому. Будь ласка. 16 за, прийнято. Далі пропонується регламент роботи. В питаннях порядку денного надати доповідачам до 3 хвилин, виступаючим до 5, на питання різне надати до 10 хвилин, сесію провести за 30 хвилин без перерви. Чи є інші пропозиції? Немає. На голосування. 16 за, прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, у кого є, хто вбачає конфлікт інтересів, прошу заявити про це перед розглядом питань. Немає. Переходимо до розгляду питань. Перше про початок повноважень депутата Решетилівської міської ради восьмого скликання Тищенка Людмили Миколаївни та Ковальчук Лариси Миколаївни. Доповідає Зоя Миколаївна, голова міської ТВК. Прошу.
Що там доповідати? Там вже написано.
Питання є?
Я думаю, вже все прочитали. Як кажуть, знову те же на манеже, то есть це я. Може, вам і не подобається те, що я тут стою. Значить, хочу вам сказати, ви ж приймали на попередній сесії відставку двох депутатів, і відповідно до законодавства, до статті 284 Виборчого кодексу України, де зазначено, що у разі дострокового припинення повноважень депутата за рішенням територіальної виборчої комісії депутатом визнається наступний за черговістю кандидат у депутати по відповідному територіальному або єдиному виборчому списку від цієї організації партії. Решетилівська міська територіальна виборча комісія своїм засіданням від <clears throat> 9 числа, прийнявши декілька заяв про відмову прийняти депутатський статус, от, відповідно до заяв ТИЩЕНКО Людмили Миколаївни і КОВАЛЬЧУК Лариси Миколаївни, значить, вирішила своєю постановою зареєструвати депутатами Решетилівської міської ради 8-го скликання ТИЩЕНКО Людмилу Миколаївну, обрану від Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» по територіальному виборчому окрузі номер 4 за територіальним виборчим списком. І наступну КОВАЛЬЧУК Ларису Миколаївну, обрану від Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» по територіальному виборчому окрузі номер 4 за територіальним виборчим списком.
Є питання?
Зоя, а хто це відмовився вже від депутатів? Хто це такий?
Пасічниченко відмовився і Василенко Сергій Сергійович.
Василенко Сергій Сергійович.
Нічого, а що ж вони такі?
Ну,
Що вони вам кажуть?
А повинні, да?
що вони кажуть? <laughs> Щас почитаю.
Чи повинні сказати? Ви наступний раз допитайте, бо Петру Миколайовичу.
Так. Та чого? Та заяви в мене ось є. Ви що?
А, заяву.
Я все взяла з собою.
І що вони написали? Чого?
За сімейними, Петро Миколайович.
У кожного є якісь поважні причини.
Ну, хотілося б знати, які.
Петро Миколайович. Зараз, якщо...
Ну що це, може вони раду не поважають, Зоя Миколаївна, може не писали такого?
Ні, такого не писали. Ні, може вони й не поважають, то це вже їхня особиста думка.
Да? Ну як це?
Я вам дякую. Чи є ще запитання? Немає. Став на голосування, будь ласка.
Все.
Все, ми вам дякуємо.
І
Рішення прийнято. Шановна Людмила Миколаївна, Лариса Миколаївна, ми вітаємо вас в нашому складі. Сподіваємось на співпрацю, взаєморозуміння, вам сили, наснаги і транспорту, щоб добратися до нас. Дякую. Я вам дякую. Можемо приступати до голосування. Далі про внесення змін до рішення Решетилівської міської ради від 15.12.2020 року за номером 3118 про постійні комісії Решетилівської міської ради 8 скликання. За бажанням, будь ласка, голосуємо, дівчата. Так, все нормально, можна голосувати, конфлікту немає. Ставимо на голосування, будь ласка.
18 за, прийнято. Далі про затвердження містобудівної документації, внесення змін до генерального плану села Сухорабівка Решетилівської територіальної громади Полтавського району Полтавської області. Будь ласка, немає питань на голосування? А я бачу. Я помню. 18 за, прийнято. Далі про затвердження акту приймання передачі матеріальних цінностей. Будь ласка.
Оксана Анатольовна, а що по підтримці ДФТГ? Щось якось вирішується, не вирішується?
А там, Максим Вікторович, що саме по підтримці? Ми ж даємо, мабуть, на бензин, да?
Програма районна є.
Програма районна, ми її виконуємо.
Ось зміни внесли, це вже ж треба сюди.
Ну, ДФТГ ж, воно ж не наше, воно полтавське. Є програма прийнята на базі району, а ми виконавці цієї програми, якщо є запити, ми ж з вами виділяли ті кошти. Мабуть, на підвезення там щось було, ну, з бензином щось зв'язано.
Ну, останній раз коли?
Зараз я вам не скажу точно, але зараз зміни внесли в програму ДПТ. Ось буквально сесія 2 тижні назад була, але ж вже в цьому році нічого не буде.
Вони не освоять кошти.
Це вже, ну, ми виділяти на них кошти, але це буде проблема.
Будь ласка, на голосування про затвердження акту прийому передачі матеріальних цінностей. Ну, Петро Миколаївич, бачите, є бюджетне законодавство, ще не адаптували під ці зміни. Ну, нібито війна вже четвертий рік, да, а й досі бюджетне законодавство не адаптовано для того, щоб ми могли щось закупити напряму або передати. Ну, є тут певні нюанси, і вже ж зверталися і до уряду, і були ці моменти, щоб урегулювали. Але, на жаль, сьогодні стоїмо на одному місці. Як можемо, що можемо, і що можуть вони прийняти Полтава, бо в Полтаві зареєстрована ДФТГ, то, звісно, ми будемо допомагати.
Ну, після цих змін ми можемо нашим
Не можу зараз
Ну,
допомогти чи ні?
сказати, бо я не знайома зі змінами, ще не
не наше, де
Субвенцію, тільки давати субвенцію на їхній запит.
знайома. Ну, я думаю, в будь-якому випадку ми можемо працювати з ними виключно в передачі міжбюджетних трансфертів і все. Прийнято. Далі. Про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на 25 рік, будь ласка. Питань немає на голосування.
18 за, прийнято. І переходимо до різного. Хочеться в різному привітати з днем народження пані Венеру. В наш сесійний період було день народження. Побажати вам здоров'я, достатку, сімейного благополуччя, вашій психіці сьогодні такого емоційного спокою, щоб дітки у вас росли і щоб ви за них були спокійні. І хочу, щоб ви передали вітання своєму чоловікові, бо у нього було теж. І я думаю, всі приєднуються, нам все миру. Дякую вам. У кого є бажання виступити в різному, будь ласка. Будь ласка, Олександр.
Здійснення місцевого самоврядування.
Ну, ще.